Здорово, братва, з вами Nazaleex, і сьогодні 19 та 20 день рубрики «Один день, один кейс». Додивись це відео до кінця, там будуть всі умови на розіграш. У коментарях ви мене просили відкрити кейс сновидіння та кошмари і кейс віддача. Перший буде віддача, а ти поки спустись вниз, постав лайк і поїхали. Ось, друзі, у нас кейс віддача. Сьогодні нам випаде АК-47 крижане вугілля, а ти поки спустись вниз, постав лайк і поїхали, друзі, let's go! Ну що, габенчик, щось дасиш нам сьогодні? В прокруті фіолка. Опа, розове прокотилося і нам падає одні фамаси, няв 36 у якості майже без подряпин. Ось такий скін, друзі. А ми переходимо до кейсу сновидіння та кошмари. Ну що, друзі, ось такий кейс. Тут є прикольний калаш АК-47, побажання на ніч голографічний, до речі. А поки все, ставимо лайк і поїхали! Давай, Габен, можливо, тут щось. Фіолка прокочується, синька, синька. І нарешті перша наша фіолка випала. Г3 СГ1 Поляна снів у якості майже без подряпин. Ну ось, друзі, такий скін теж голографічний, до речі. А тепер дякую всім за підтримку. Ми доволі швидко набрали 100 підписників, і я запускаю розіграш на АК-47 крижане вугілля у якості після бойових випробувань. Переможець може забрати його або ж 300 гривень на картку. Умови дуже прості, як і завжди. Перше, бути підписаним на мій канал. Друге, поставити лайк під це відео. І третє, написати в коментарях «Беру участь». Результати розіграшу через тиждень, 19 червня. На цьому все. Удачі і до завтра.